Привіт, друзі! Ми сьогодні продовжуємо говорити про те, як зупинити провокатора. Наприклад, вас перебивають на зустрічах, вашу ідею забирають. Колега постійно наполягає на додатковій роботі, яку ви не хочете взяти, або хтось вибиває з вас зізнання, хоче визнання вашої провини за те, в чому ви не винні. Навіть нібито невинні коментарі спочатку на роботі можуть виглядати як жарти. Я ж пожартував, що ти мене не розумієш? Чули таке від колег або друзів чи близьких? І з часом ви відчуваєте, що ці коментарі вже стають для вас токсичними. Давайте до справи. Розберемо круті науково обґрунтовані техніки, щоб зупинити провокатора. І, звичайно, вивчимо фрази українською та англійською. Минулого разу ми говорили про техніку Fogging – туман, який розсіює емоції. Це добре для ситуації, коли ви хочете спокійно відреагувати на провокацію. Але що робити, якщо потрібно встановити межу або захистити себе професійно? Саме для цього потрібні наступні техніки. І перша техніка, яку ми розглянемо, це D E S C – техніка чіткого зворотнього зв'язку. Використовуйте тоді, коли хочете професійно висловити свої почуття і встановити межу. D E S C. D означає describe – описати, що сталося без критики. E – express – висловити свої почуття. S – specify – вказати, що ви хочете замість цього. C – consequences – наслідки, що станеться, якщо ситуація повториться. Зараз як дам. Жартую. Наприклад, колега вас публічно критикує. Це дуже неприємно, повірте мені, була в такій ситуації. Ви кажете наступне. Коли ти кажеш це перед командою, я почуваюся збентежено. Ти мене опозорив, іншими словами. Embarrassed. Мені було б краще, якби спочатку ти це сказав приватно. Якщо це повториться, я змушений буду поговорити з керівником. Давайте англійською. When you say that in front of the team, коли ти це кажеш перед командою, when you say that, коли ти кажеш це, in front, перед, кого, чого, of the team, перед командою. I feel embarrassed. Отут я почуваюся збентежено. Embarrassed, це, знаєте, коли хтось побачив, як ви
Ви відчуваєте позор.
embarrassed, такий, боже, як соромно. Ну і embarrassed – збентежено. I'd prefer, я б хотів. Prefer – це надавати перевагу. I would prefer. Would – тут скорочення б. Все як українське. Я б хотів. I'd prefer If you tell me, якщо ти скажеш мені це, privately first, privately first. Особисто, спочатку особисто скажи це мені. I'd prefer if you tell me privately first. If it happens again, I will inform the manager. Якщо це станеться знову, if it happens again, я повідомлю менеджера. I will inform the manager. Зверніть увагу, ми тут нікого не звинувачуємо, ми говоримо про себе, але повідомляємо людину про наслідки, які можуть бути, якщо поведінка людини не зміниться. Якщо у вас виникло зараз щось таке, я що маленька дитинка, що я то побігла жалітись менеджеру, зараз все йому розкажу, ай-яй-яй-яй-яй. Я що, сама за себе не можу постояти? Якщо ви в Канаді, ви вже знаєте, що це абсолютно нормально. Це є права працівників і працівники в Канаді захищені. Якщо це серйозна, велика, хороша компанія, а не якийсь маленький сімейний бізнес, де діють зовсім інші правила, або ж, на жаль, сфера будівництва. До речі, отримала цікавий коментар. Чоловік написав:
Я тут уже три роки в Канаді матом крию всіх. І знаєте що? Я чотири рази отримав підвищення за ці три роки, а всі решта всіх зневажають.
я задала цьому чоловіку коментарі, в якій ви компанії працюєте, яка вона завелика, це місто чи село, яка індустрія. Відповіді не було. Тому що якщо ви, шановний, бачите зараз це відео, будь ласка, дайте відповідь на моє запитання. Наступна техніка I-message, я повідомлення. Наприклад, вас перебивають або відкидають вашу ідею. I-message дозволяє висловити ваші почуття та попросити про зміну поведінки без конфлікту. Коли ти мене перебиваєш, я не можу завершити думку. Можеш почекати? Кажете це спокійно, дивлячись в очі, роблячи паузи. Англійською. When you interrupt me, I can't finish. Can you wait? Interrupt – перебивати. Interrupt. When you, коли ти, interrupt me, I can't finish my thought. Я не можу закінчити свою думку. My thought. Свою думку. Can you wait? Ти можеш почекати? Або ж, якщо, наприклад, вас не перебили на зустрічі, але, ну, зразу обрізали вашу ідею, сказали, не хочу висловлюватись, це не спрацює.
Треба зробити ось так. Ну, обідно ж всередині робиться, і там може нарости така буря і перетворитись в такий великий конфлікт, тому краще це одразу артикулювати через рот, але робити це правильно. Ви ж не хочете здаватися слабким. А якщо ви йдете на емоції, це вже слабкість. Тому одразу скажіть, коли мою ідею відразу відкидають, я відчуваю, що мене не чують. Мені важливо пояснити свою думку. Можу я коротко розповісти, чому це спрацює? When my idea is rejected quickly, I feel not heard. When my idea, коли моя ідея, is rejected, reject – відштовхувати, відкидати, rejected – відштовхувана, відкинута. I feel not heard. Я почуваюся непочутим, я почуваюся, що я відчуваю, що мене не чують. Знову говоримо про себе, а не
Що ти мене ніколи не слухаєш? Завжди ти лізеш всюди своїми ідеями.
забули про це. It's important for me to explain my point. Це важливо для мене пояснити свою думку. It's important, це важливо, for me, для мене, to explain, пояснити my point, мою точку зору. It's important for me to explain my point. Can I share quickly? Чи можу я поділитися швидко? Share – поділитися чимось. Can I share quickly? Чи можу я швидко нею поділитися? Наступна техніка, техніка, яку я вже використовувала, навіть не знаючи, що вона існує і науково обґрунтована, і вона називається Broken Record. Я її люблю перекладати як заїжджена пластинка. Знаєте, коли пластинка від старого програвача заїла, застрягла вона, і весь час по колу одна й та сама пісня чи один і той самий звук. Broken Record – це техніка, коли ви повторюєте свою позицію весь час одними й тими ж словами без додаткових аргументів. Це допомагає відстоювати свої межі, коли хтось наполягає або тисне. Наприклад, колега каже, можеш зробити цю роботу сьогодні? Ви кажете, на жаль, не можу, але можу зробити це завтра або переадресувати для, до когось. I'm sorry, I can't take this on today. Take this on – взяти це на себе, так, today, сьогодні. I can do it tomorrow. Я можу зробити це завтра. I can help tomorrow. Я можу допомогти завтра. Or refer you to someone. Або переадресувати тебе до когось. Ну, тобто перенаправити, так, до іншої людини. Or refer you to someone. Коли колега наполягає, ви повторюєте той самий вислів спокійно. Повторюйте стільки разів, скільки потрібно.
Колись я працювала у великій корпорації, і моя керівниця захотіла, щоб я взяла на себе її вину. Робила це вона ж дуже вміло і, звичайно, тиснула на мене. Вона очікувала, що я визнаю свою помилку, яка була її помилкою. До речі, моєю помилкою тоді було, що керівниця дала мені наказ не письмовий, це був усний наказ. Звісно, у мене не було аргументів, щоб захистити себе. Візьміть це на замітку. Тому я пояснила їй ситуацію, і вона ж домагалася, щоб я їй тричі пояснила ту ж саму ситуацію, додаючи нові аргументи. Все, що я робила в той момент, я казала, мені немає що додати. Вони далі допитами, розпитами. Мені немає що додати, я все пояснила. І третій раз я все пояснила, мені немає чого додати. Про те, як захищати себе, коли ви невинні, вас звинувачують, про це також буде окреме відео, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити цей цінний контент. А зараз давайте просто повторимо в цьому відео ті фрази, які ми сьогодні обговорили і вивчили. Техніка D E S C – чіткого зворотнього зв'язку. Повторюйте за мною. When you say that in front of the team, I feel embarrassed. I'd prefer if you tell me privately first. I'd prefer if you tell me privately first. If it happens again, I will inform the manager. If it happens again, I will inform the manager. Коли вас перебивають, техніка I-message. When you interrupt me, I can't finish my thought. Can you wait? When you interrupt me, I can't finish my thought. Can you wait? Broken Record. Техніка заїждженої пластинки. Повторюємо постійно одну і ту саму фразу без додаткових аргументів. I'm sorry, I can't take this on today. I can help tomorrow. Or refer you to someone. Цього тижня потренуйте ці техніки на маленьких провокаціях на роботі або ж у житті. Пишіть у коментарях, яка з тих трьох технік вам здається найскладнішою, або ж яку з них ви спробуєте використати. А також ставте лайки, пишіть ваші коментарі і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. А з вами була я, Liubov Styk, і ви на каналі Speak Strong Canada.